Вітаю, друзі! Чи можете ви уявити собі таку ситуацію, у якій би Адольф Гітлер напав на Австрію з метою виявити у цій країні усіх свідомих носіїв національної мови для того, щоб їх розстріляти? Ну або за класикою передушити усіх в газових камерах і потім спалити в крематоріях. Ви скажете, ну, для чого ці маніпуляції? Адже всім давно відомо, що, власне, підставою для приєднання Гітлером Австрії до Німеччини була спільна німецька мова. Ну, безперечно, в Австрії німецькою розмовляють з певними особливостями, але принаймні ми ніколи не чули про існування австрійської мови або швейцарської мови. Або давайте я наведу більш нестандартний і більш такий свіжий приклад. От ви можете собі уявити, щоб Румунія напала на Молдову для того, щоб виявити усіх свідомих носіїв молдовської мови і їх розстріляти. Ну, люди, які обізнані і слідкують за мовними ситуаціями, скажуть, ну, немає молдовської мови, є румунська мова. І молдовський парламент прийняв закон, відповідно до якого в Молдові розмовляють румунською мовою. Тобто і в Румунії, і в Молдові розмовляють румунською мовою. Ви запитаєте, для чого задавати якісь запитання, відповіді на які, ну, лежать на поверхні? Воно насправді десь так і є. Але що я хочу цим сказати, до чого підвести? Ми маємо ситуацію в російсько-українських взаєминах, в російсько-українській війні, коли, власне кажучи, можна сказати, що Кремль, Путін і Росія здійснили акт агресії не просто так, не просто щоб анексувати, відібрати українську територію разом з населенням, а для того, щоб виявити на українській території усіх свідомих користувачів і носіїв української мови і їх розстріляти. І тут важливий момент я хочу підсвітити. Тобто, якщо ми маємо ситуацію з Австрією, Німеччиною чи з Румунією, Молдовою, то, безперечно, це дикість і це неможливо. Чому? Тому що вони розмовляють однією мовою. Це мови однакові. Не просто вони там споріднені чи ще щось і так далі. І це відповідно для німців австріяки не є чужими, і для австріяк німці не є чужими.
І уявити собі, що німці проводять геноцид австрійського населення, неможливо. Так, в принципі, як і неможливо там румуни, щоб вирізали всіх молдаван, чи навпаки. Так? Про що говорить ситуація в російсько-українських взаєминах із російсько-українською війною? Говорить про те, що українська мова для росіян є чужою. І не просто чужою, а ворожою. І тому можлива така ситуація, яка неможлива між румунами і молдаванами, між австрійцями і німцями, і навпаки. Оце важливий момент. Потім, що я хочу сказати. Отже, хто визначив одну з мов не просто чужою, а ворожою? Росія визначила українську мовою чужою і ворожою. Це важливо розуміти. Чужою і ворожою. Логічно, щоб Україна відповіла взаємністю. Якщо українська мова для росіян є ворожою, то і російська повинна бути ворожою, не просто чужою. Тому що для українців чужою є румунська мова, і німецька мова, польська і всі інші. Чужих мов багато, а ворожих може і не бути, а може бути. От для нас ворожа мова – це російська мова. Це підведення до ситуації, яка відбулася вчора в Одесі. В якомусь нічному клубі «Palladium». Діджей Микола з Одеси поставив якусь пісню білорусів російською мовою. Ну тут не вже мова навіть не про хороших русських, а тут вже про хороших білорусів. І насправді можуть якісь злободенні актуальні теми, ну, якась у них є монеточка, там ще щось, співатися російською мовою. Ну це для них вона співається. Але ж ми не забуваємо, що для нас російська мова за логікою є ворожою, тому що українська для росіян є ворожою. Нас вбивають за цю мову. І <clears throat> ситуація в Одеському клубі знову підняла цю дискусію і вивела два аргументи на поверхню, про які сьогодні хочу поговорити. Перший аргумент – це права людини, порушення прав людини. Мовляв, приїхала поліція в цей клуб і почала притісняти там русскоговорящих. А як же з правами людини? Ну і другий момент, звичайно, це розпалювання міжнаціональної ворожнечі. От я з другого моменту і почну. Що я хочу сказати найголовніше і найважливіше. Будь-який закон, який приймається, заборона про використання російського культурного продукту, він повинен бути не тільки прийнятий на емоціях, він також повинен спиратися на логіку.
І після цього, як він прийнятий, якщо він спирається на логіку і законодавець використовував логіку, ця логіка переходить в заклади освіти. Передусім, в заклади шкільної освіти, середньої спеціальної освіти і вищої освіти. І на базі цієї логіки, цими логічними конструкціями учнів, студентів переконують, що цей закон справедливий, правомірний, його потрібно виконувати. Якщо просто говорити, що у нас прийнятий такий закон, і більше нічого не пояснювати, не включати логіку, не вмикати логіку, ну то тоді будуть такі ситуації, як в клубі «Palladium». Отже, я почну із першого цього моменту розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Для мене дивно, що ці питання піднімають люди, які сповідують концепцію <clears throat> національності за паспортом або за громадянством. Мовляв, якщо Заза Зазіров або якийсь Ашот Хачатурян мають український паспорт, то вони українці. Ну, інша справа, якби якісь люди, як от я, які вражені <clears throat> цим націоналістичним угаром, піднімали таке питання, то ще якось можна було б це зрозуміти. Міжнаціональна ворожнеча, тому що в моєму світогляді і в моїй системі координат є різні національності. Якщо ви маєте якийсь паспорт Німеччини, то це не означає, що якщо ви турок, але маєте німецький паспорт, то ви автоматично стаєте німцем. Чи якщо ви араб, то ви теж не стаєте німцем від цього. От. Але ці питання якось так хопа і піднімають люди, які сповідують оцей концепт національності, етнічного походження за громадянством. Ну, який може бути міжнаціональний конфлікт, якщо і Заза Зазіров, і Ашот Хачатурян, які перебували в цьому клубі «Palladium», є українцями? Я не бачу предмету конфлікту, не бачу лінії конфлікту, тому що всі, хто співали в цьому клубі, вони є українцями. По факту тому, що вони мають паспорт громадянина України. Я думаю, що всі 100%. Яка може бути розпалювання міжнаціональної ворожнечі? Тобто треба якось визначатись і цей момент розуміти і використовувати його в аргументації при роботі з цими людьми. Ну, це, звичайно, якби ще не все, що я хотів сказати по міжнаціональній ворожнечі. Звідки пішла ця теза і ця риторика? Безперечно, ці люди щонайменше живуть під впливом радянської логіки, коли було 15 республік і багатонаціональна країна. І там була стаття про міжнаціональну ворожнечу. Але я хочу нагадати, що люди, які використовували цю тезу про розпалювання міжнаціональної ворожнечі, нас, українців, за українську мову називали биками, розказували анекдоти про молдаван, це ж всі ці люди. І всіх людей неслов'янської національності називали чурками або чурбанами, всіх підряд. Кавказьків, там, Узбеків, туркменів і так далі, це все було чурками. Тобто всі ці люди, вони, які говорять про розпалювання міжнаціональної ворожнечі, насправді вони її розпалювали завжди в Радянському Союзі. Але якась частина цих людей, звичайно, вражена новим концептом, з яким боролася і покійна Ірина Фаріон, і я давно це кажу. Україна не є багатонаціональна, багатокультурна, поліетнічна, ще якась там країна. Вона є моноетнічна і монокультурна. І питання тут не тільки в Вінницькій області чи в Тернопільській, які є абсолютно моноетнічними, там 99% етнічного складу є українців. А питання у тому, що вся Україна, навіть за тими критеріями, з перепису якого це 2001 року, не потрапляла не підходила під критерії поліетнічної країни. Це монокультурна, моноетнічна країна. Якщо зараз провести переписи, ну, то я думаю, що ми, може, знайдемо 1%, хто себе запише анонімно. Я вже не кажу, якщо це зробити публічно росіянами. Тобто говорити про полікультурність і поліетнічність, ну, це, м'яко кажучи, бути неадекватною людиною. І це абсолютна маніпуляція і брехня. І тоді, і зараз тим більше. А, безперечно, цим людям наводити такі аргументи складно. А чому складно? Теж важливий момент, який ми повинні бачити і його викривати. У нас чомусь люди, які розмовляють російською мовою, ідентифікуються як російськомовні українці, і оці російськомовні українці себе зараховують до іншої ідентичності. Вони належать уже тепер до іншої національності. Тобто є одна національність – це україномовні українці, а є інша національність – це російськомовні українці. Я не знаю, як боротися з цим, і, ну, це не виправляється, напевно, але принаймні можна з ними говорити аргументами, тобто в їх логіці, їхніми концептами, що у вас же національність визначається за паспортом, за громадянством. Ну, то які можуть бути міжнаціональні конфлікти. А тепер я <clears throat> переходжу до прав людини, а потім уже замкнуся до питання з того, що я почав. Замкну цей відеоблог на логіку, з якої я почав. Щодо прав людини. Я хочу, якби, сказати, що закон про заборону використання російського культурного, російськомовного продукту, він теж прийнятий в рамках забезпечення прав людей і прав людини. Ну, от в українців, які тут живуть, у них є право не чути, не дратуватися російською мовою в публічному просторі. Про що говорить цей закон? Це ж теж в межах прав людини, це ж захист прав людини, це ж важливо розуміти. Про що говорить цей закон? Він говорить про те, що ви в публічному просторі не маєте права розмовляти російською мовою з незнайомими людьми, без їх згоди.
Не можете говорити російською мовою в бібліотеках, в кав'ярнях, в закладах громадського харчування, в освіті тим більше і так далі. Це само собою розуміється, на перервах в тому числі, передусім. Не можете говорити. Ось. А якщо ви говорите за взаємною згодою, то це не є кримінальним порушенням і адміністративним порушенням не є. Ніхто не штрафується. Якби ніхто не звернувся в поліцію в одеському клубі «Palladium», то це не є ніяким порушенням. Але знайшлася людина, яка перезвонила в поліцію, тому що вона не хоче чути російською мову. І я тепер підходжу до того, чого я почав. Чому вона не хоче російської мови чути? Чому не хоче чути? Тому що вона її дратує. Чому вона її дратує? Тому що вона ворожа. Ворожа. Не просто чужа, а ворожа. А чому вона ворожа? А тому що росіяни визначили українську мову ворожою і вбивають нас за українську мову. І якщо не можна собі уявити, щоб німці вбивали австріяк чи австрійці німців за німецьку мову, тому що або за мовною ознакою, і румуни, молдавани і так далі, то в нас вбивають. Чому? Тому що мови чужі, і не просто чужі, а ворожі. Якби це просто була чужа, ну чужа. Але це ворожа для них мова українська. Значить, і російська для нас ворожа. Тому приймається закон, відповідно до якого російська мова заборонена, тому що вона ворожа. Це важливо розуміти. Ще один важливий момент хочу підкреслити. Не випадково мова йде про пісні і про вірші. Тому що, на відміну від прози, від просто слів, будь-яка мова, та мова, пісні і вірші, такі форми <clears throat> повідомлення інформації, вони вже діють на рівні метафізики. Ритми, емоції, почуття і так далі, вони торкаються струн нашої душі. І людина, яка несвідома, яка не розуміє певних моментів, вона це підхоплює, наспівує і приймає це як за своє, і в такий спосіб інкорпорується, стає ворожим агентом у нас тут всередині країни. Тому особлива увага не просто до прози, до розмовної мови в публічному просторі, особлива увага до пісень, віршів, музики і всякого такого культурного продукту. У нас, як завжди, просто закони приймаються на півзакон. Тобто, так як Дніпро перейменували, залишилась Дніпропетровська область, Кіровоград перейменували в Кропивницький, але область чомусь залишилась Кіровоградська, так і з цим культурним російським продуктом. Чомусь після 91-го року, по-моєму. А до 91-го року Цоя, бачите, можна співати. Бо він 89-го року заспівав якісь там пісні. Група крові на рукаві чи Наутілус там.
«Я хочу бути з тобою». Це, важливі моменти, які потрібно розуміти і пояснювати. Українці не люблять логіку. Вони не отримують задоволення від логічних конструкцій, від логіки. Ми не отримуємо задоволення від викриття алогічності. Поведінка, аргументи усіх наших довбаних російськомовних інтелектуалів є алогічними, непослідовними. І якби наші люди, українці, спирались не тільки на емоції, а на логіку і навчились її артикулювати, то вони б отримали масу мегатонне задоволення від викриття всіх цих псевдоінтелектуалів. Я закликаю вас використовувати аргументи і пояснювати не тільки тим, що російська мова є ворожою для нас і тому забороненою і неприйнятною для нас, а й викривати і <clears throat> декласовувати всіх цих столичних і не тільки мегаполісних російськомовних інтелектуалів. Це дуже приємна робота, надзвичайно приємна робота. Я вас закликаю цією роботою займатися, любіть свою роботу. Це важливо. Любити логіку, викривати алогічних непослідовних людей. І тому, якби так було, то кожен закон і після кожного закону, який базується на логічних аргументах, ця логіка, ці логічні конструкції переходили би в освіту, в середню, середньоспеціальну і вищу. І ми в такий спосіб працювали з малосвідомою і не до кінця розумною українською молоддю. Цього всього б не було. А так просто знову виходить ситуація, що у нас, бачите, приїхали СБУшники чи ця поліція приїхала в нічний клуб «Palladium». Держава втручається в приватне життя громадян. Держава не втручається. Це народ втручається. На український народ відчуває відразу від російської мови. Він вважає її ворожою. Це народ. Це і є демократія. Не держава. Народ не хоче чути. А держава виконує волю народу. Це і є демократія. Все дуже просто насправді. Це теж логічна конструкція для роботи і боротьби з цими всіми псевдоінтелектуалами і псевдоображеними людьми, які ніяк не можуть зрозуміти, що їх рідна мова може бути для когось неприємною. Може бути не просто чужою і неприємною, а ворожою. І наостанок теж важливий логічний аргумент. В Україні і в українців так склалося, що рідна мова – це від роду, вона тому і називається рідна.
Якби вона була від батька, до речі, чому від матері, а чому не від батька, то вона б називалась батьківською мовою чи материнською мовою. А у нас рідна мова від приналежності роду. Так от люди, які не мають приналежності до ніякого роду, перекоти поле, вони не мають рідної мови. І для них в лапках рідна мова материнська, чи батьківська, чи мова спецзакладу, можливо, школи-інтернату, чи, можливо, тренера мова, чи ще якогось там авторитета, можливо, для них мова Бітлз, там англійська стала рідною, наприклад. Ну, це для них така рідна. Так от, для українців рідна мова, так вважає народ, це демократія, це мова роду. І ми не приймаємо таких речей, що для нас рідна мова вважається там мова материнська чи батьківська, але менше з тим. Незважаючи, яка ця там мова у них рідна, чи їхнього роду, чи їхньої матері, вона для нас може бути ворожою. Якщо вона для нас ворожою, то ми приймаємо спеціальний закон. Це воля народу. Воля народу – це є демократія. Тому ось так. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. На все добре, до наступної зустрічі.